В українців за кордоном можуть виникнути проблеми, якщо у їхніх I D-карті та закордонному паспорті по-різному транслітеровані прізвища. Наприклад, українську букву «Ї» можна транслітерувати як Y та I, або ж як подвоєння букви I. Для машинної обробки це два різні знаки, а відповідно і дві різні людини у системі. Такі речі можуть ускладнювати ідентифікацію, що у свою чергу викликатиме проблеми в українців.
Звертаємо увагу громадян, щоб вони перевірили свої біометричні документи і звернули увагу про те, як транслітероване їхнє ім'я і прізвище. Тобто, щоб не було ніяких проблем, перебуваючи в країнах Євросоюзу, з тим, що у них відрізняється там транслітерація, або це якимось чином впливає там на отримання чи допомоги, якщо мова йде про біженців за кордоном. Щоб вони звернули увагу, щоб в подальшому транслітерація відбувалася однаково.
Документи, видані Україною, будуть і надалі дійсними, доки не закінчиться їх термін дії. Однак їх варто обміняти у центрах державного підприємства «Документ за кордоном» або ж у будь-якому підрозділі Міграційної служби України.
За кордоном працюють віддалені підрозділи Д П «Документу», є підрозділи у Польщі, чотири підрозділи, у Варшаві, Кракові, Гданську. Є підрозділи в Братиславі, недавно от відкрилися, у Празі, а також у Стамбулі. Тобто люди, які перебувають зараз за кордоном, мають можливість звернутися у ці підрозділи для оформлення біометричних документів, і ай ді-картки, і закордонного паспорта.
У міграційній службі наголошують, що заміна документів – це платна послуга. Нині оформлення I D-картки в Україні вартуватиме від чотирьохсот п'ятдесяти гривень, закордонного паспорта – від вісімсот п'ятдесяти шести гривень. Ціни на ці ж послуги за кордоном можуть різнитися залежно від країни, але точно вартуватимуть більше, ніж в Україні.